Глюкометр. Вітання всім. Фармачія італьяна. Ховаємо його бусту, да? Дух Святий говорить через мої уста. Тож, Дух Святий говорить через мої уста. Хрест, да? Отже, взяла глюкометр. Те, що вимірює, е, виміряти, да, е, скільки там в крові е, людини сахарний діабет, да? Перевірка інсуліна, е, інсуліна, глюкози в крові. Да? І це такий дуже важливий, важливий предмет. І тут важливо, бачу, що дійсно в мене така більш образна пам'ять, в мене починається з якогось предмета, а потім вже Дух Святий дає якісь, якусь інформацію, да, більш глибоку. І зразу такі асоціації, що є жертва за кожного з нас, жертва Ісуса, да? Кров Він віддав за кожного з нас, за кожного жителя планети Земля. Тобто нема значення, дощ іде і на добрих, і на злих, да? За всіх заплачена ця ціна. І я так підтверджую откровення, яке Дух Святий дав, це те, що дійсно, коли ми приймаємо жертву Ісуса, да, ми як повертаємо собі батьківство, да, як блудні діти повертаємось до, до Батька Небесного, да, в його синівство. І він щиро любить, і він простив, да, вже наш гріх. Да. А, але якщо син знову почне там відходити, да, то відповідно він знову втрачає батьківство, да, і знову батьком стає інша сила. Да? Тож Ісус говорить нечестивого, да, ніби дьявола, сатани, да? Падшого ангела, да, який захотів гординю поставив вище Бога, да, свою, захотів возвеличити себе, да, а не Бога. Тож в чому мінус? Що я вчора ходила, да, попередній дали глюкометр сеньорі, в якої я працюю, да, і він не, не співпадає із тими, ну, спеціально такі, що проколюють і там провіряти. А, так само і тут, якщо людина не з Богом, да, то вона з іншою силою, да, не співпадає, да, її слова, її діла. З ким вона? Бог номер один. Якщо Бог не номер один, відповідно, інша сила управляє людиною. Да? Тобто тут важливо дуже а, про це знати. І в цьому мудрість, і в цьому сила, і в цьому А, Твоя Божа любов, да? Коли ми з тобою, ти благословляєш, ти наповняєш, фрукти благословені даєш, да? Ще сезон карчофів в Італії. Алілуя. Чао, Алін. І що хочу сказати, що кожна людина, вона неповторна. Іду із духа така інформація, що немов Ісус вже свої жертви він активував нашу духовну людину. Тобто вона була духовно мертві, да? І він немов дав цю кров і оживив, да? Активізував тих, хто прийняли жертву. Ми стаємо, стаємо активованими, да? Але ось потрібно, щоб ця духовна людина постійно зростала. Да? І Бог дає на це, дав нам Духа Святого, да? Який допомагає, який порадник. Це як садик, школа, університет, і можна стати і академіком, да? Духовними пророками і так далі. Вищі статуси у Бога є. Да? Забирати нам. Кожен сам обирає, бо ми маємо свободу волі. Чим наповнені наше серце, те говорять уста. Чим наповнені ваші серця? Про що ви говорите, що ви дивитесь? Те, що Дух Святий каже, чи, чи інша сила, да? Яка може дивитися щось, що потім визиває у нас агресію, злість. І зараз із Духа Денис Орловський совершайте молитви за всіх людей. Да? Це формула миру, бо зло, як в п'ятому елементі, воно ніколи не переборить а, зло. Да? Якщо будемо кидати бомби в зло, да? А, тільки любов може спасти цей світ. І це Бог. Це Альфа і Омега, початок і кінець. І рекомендую проповідь Андрея Шаповалова, Transformation Center, нелинейное существование мудрости.